Головне те, що зробив для нас Христос. Він помер на хресті за те, щоб ми звільнилися від рабства, духовного рабства, від рабства гріха, прокляття і мали можливість повернутися до Бога Отця через Ісуса Христа. Тому Він помер за нас, принісши себе як жертву, Син Божий, якого Отець послав на жертву за нас. І воскрес, так як Він був без гріха, і своєю жертвою заради інших переміг смерть і прокляття. І ми знаємо, що це не просто релігійна якась подія, якась релігійна, а це дія, конкретна дія Господа, навіть не просто по відношенню до людей взагалі, да? А по відношенню до кожного, кожного особисто. Тобто Господь помер за мене особисто, не просто так от узагальнюючи, за всіх нас. І людина як би до себе це не приймає настільки, наскільки це треба приймати. Ні, особисто за мене. І от розмірковуючи, знаючи, що Господь зробив, у мене з'явилось таке питання до нього. А який головний результат цієї дії повинен відбутися в моєму житті, який повинен бути практичним, дієвим, тобто таким, яким я користуюсь постійно в своєму житті, кожного дня. Тобто, от що оця смерть Христа за мене і Його воскресіння, яке дало можливості мені повернутися до Бога, в Його присутність і відносини з Ним, от що таке головне повинно прийти в моє життя і повинен я прийняти від Господа якийсь результат такий, яким я буду користатися кожного дня після цього розуміння, откровення і на протязі всього свого життя. Ще раз хотів нагадати, що Пасха наша, тобто Ісус Христос, у нього є прообраз Пасхи єврейської, да, Песах, коли Господь звільняв за допомогою Мойсея, точніше можна сказати, разом з Мойсеєм звільняв ізраїльський народ з рабства, фізичного рабства, реального рабства. Вихід, 33 розділ, 11 вірш. Господь розмовляв з Мойсеєм віч-навіч, так, як людина спілкується зі своїм приятелем. Я хотів би звернути вашу увагу, що Мойсей, незважаючи на те, що він був сподвіжником, да, чи співучасником, чи служителем, з яким Господь разом звільняв ізраїльський народ, він не був відокремлений від ізраїльського народу. І він теж мав потребу в тому, що Господь робив для єврейського народу тоді. Він теж мав потребу в звільненні від рабства. Мойсей.
І якщо дивитися на Мойсея, то ми бачимо отой результат, про який я казав, який я хочу мати, повинен мати, і який Господь хоче мені принести чи подарувати в моєму житті, яким я буду користатися на протязі всього свого життя з ним до кінця. Тобто тут і є отой результат. Ми бачимо, що про Мойсея з Богом написано наступне, що у них були такі відносини, які можна назвати як відносини, тут написано приятелів, так? Господь,
Як з другом.
зверніть, будь ласка, увагу, до таких відносин була ініціатива Господа. Від Господа ця ініціатива була. Не від, наприклад, фамільярності Мойсея, а від Господа. Це Господь так почав звертатися до Мойсея і мати з ним такі відносини, і дозволив Мойсею мати з ним такі ж відносини. Тобто Господь розмовляв з Мойсеєм віч-на-віч, так як людина спілкується зі своїм приятелем, в інших перекладах другом написано. Тому оце є головне надбання практичне, на мій погляд. Головне надбання в житті кожної людини, яке вона може мати, прийнявши жертву Христа, може це мати в своєму житті практично і використовувати, і користатися цим. Це дружні відносини з Богом. Це відносини з Богом як з другом. І коли Господь передусім зі мною має відносини як з другом. Це головне. І це дуже практична річ, я думаю, я можу вам сказати. Я думаю, що тут сидять люди в більшості, які вже прожили доволі довгий термін свого життя. І ви вже зрозуміли, що ми не можемо тут існувати особисто відокремлено від інших. Ми потребуємо відносини, спілкування з іншими людьми. Ми потребуємо того, щоб у нас, попросту кажучи, були друзі. Тому що щось реального і ефективного досягти неможливо без друзів. Розумієте? Без друзів я маю на увазі не просто там вийти десь там кави попити. Не про таку дружбу я маю на увазі. І не про таку дружбу говориться отут, в цьому Слові Божому. А ми з вами з'ясували, що для того, коли от я маю намір щось досягти в своєму житті навіть, мені потрібні друзі. Тому я кажу, що це дуже практична і важлива річ. Результат того, що Господь зробив для мене на хресті. Я можу з Богом стати друзями. Не дай Боже ворогами залишитись. Не дай Боже залишитися Такою людиною, яка нехтує Господом. Краще всього і корисніше всього стати другом для Бога. І зі своєї сторони зробити так, щоб Він був для мене другом. І ще одне місце Писання на підтвердження цього я хочу прочитати з Нового Заповіту. Це Євангеліє Іоанна чи Івана, 15 розділ, 15 вірш. Євангеліє Івана, 15 розділ, 15 вірш. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить господар його. А я назвав вас друзями, тому що сказав вам усе, що чув від Отця мого Небесного. І навіть в цьому місці Писання теж є розуміння дуже важливо про що таке дружба. Тому що, знаєте, уявлення, ще раз кажу, людей про дружбу і уявлення Бога про дружбу – це різні уявлення. І отут Христос каже, Ісус каже, чому вже я не називаю вас рабами? Тому що раб не знає, що задумав, що планує, що робить господар його. А я маю мету вам відкривати плани Божі, наміри Божі для того, щоб ми разом з вами, разом з Господом, разом з Богом Отцем це реалізували, це здійснювали. От що таке дружба з точки зору Бога. Коли ми разом з Ним, керуючись Духом Святим, здійснюємо Його волю, Його служіння, Його плани, Його наміри, які Він відкриває. От що таке дружба. І це справді справжня дружба. Я ж кажу ще раз, це якісь приятельські відносини просто там, тому що там імпонує якась людина кави попити там, чи ще щось таке, і більше нічого, це ще не дружба. Це не є дружба. Спільна мета, до якої ми незалежно від ситуації, обставин, незалежно від перепон, прагнемо і йдемо, оце дружба. Що це означає? Друзі з Господом. Перше, на мій погляд, що важливо розуміти, що друзі мають жертовні відносини. Якщо у відносинах між людьми, які називають один одного друзями, нема жертовних відносин, це не є друзі, це не є дружба. Тому друзі, передусім, мають жертовні відносини. Хто перший приніс жертву чи проявив жертовність по відношенню до нас? Ми по відношенню до Бога чи Бог по відношенню до нас? Бог по відношенню до нас. Це є свідченням прагнення бути друзями і дозволити нам стати його другом. Тільки от коли він захотів стати другом для нас, він приніс сина свого в жертву за кожного з нас. Він проявив жертовність. Логічний висновок, щоб ми стали другом для нього, що треба нам?
Теж жертовність по відношенню до нього. Не використання. Не просто більшість людей намагається Бога використати. Для них це як сервіс, допомога чи сервіс вирішення їхніх проблем, чи забезпечення, чи ще щось. Це більшість, на жаль, так робить. Но для того, щоб мати дружні відносини, для того, щоб я був другом для Господа, і Він залишався другом для мене, то і з моєї сторони необхідно мати жертовні відносини. А жертовність – це коли я відповідаю на потребу іншого. Я знаю його потребу і даю на цю потребу відповідь. Оце жертовність. Не на тобі, Боже, що мені не гоже, а я розумію потрібність людини цієї чи Бога і відповідаю. Оце жертовні відносини. Тому перше, неможливо стати другом Бога просто на словах. Неможливо просто проголошувати про це. Прочитав місце Писання, яке каже, що Господь не називає мене вже рабом, а називає мене другом. Все, ми друзі. Для того, щоб стати, дійсно мати дружні відносини, бути друзями один до одного, то треба жертовні відносини. І треба знати потребу Бога. От ми замислюємось про те, що Бог потребує від мене. Чи ми просто так, а от я вирішив, що от цю жертву я для тебе принесу і все. А мені не важливо, що ти там відчуваєш, чого ти очікуєш, про що ти думаєш, чого прагнеш. Я просто вирішив, що от це зроблю і все. Друзями ми стаємо, коли є жертовність з обох сторін. Жертовність з обох сторін. Іоанна 15 розділ, 13 вірш. Немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Друзі рушають в одному напрямку, чи рушать. Чи рушають, коли прийняли рішення, чи вже в процесі рушать в одному напрямку. От зрозумійте, от я згадую, наприклад, скільки у мене було друзів там в школі, там потім після школи ще були друзі і таке інше. Но коли наші напрямки стали різними, все, дружба неможлива, просто неможлива. Коли різні напрямки, коли люди йдуть в різних напрямках, неможлива дружба. Я ще раз кажу, люди можуть казати, ну він мій друг, який він твій друг? Це з твоєї точки зору, з людської, це не з Божої точки зору. Друзі, вони тільки можуть бути тоді, коли у них одна мета, чи схожа мета, і тому вони в одному напрямку йдуть. І вони цей процес відтворюють, вони йдуть разом до цього.
В різні напрямки ви будете просто віддалятися. Один напрямок, ви разом будете близько. Тобто без сумісного напрямку, коли ми рушаємо з Богом в одному напрямку, без цього дружба з ним неможлива. А так багато людей, у них відокремлене життя від Божої волі, відокремлене життя від Божого водійства, відокремлене життя від Божих планів, намірів, від Божої мети, відокремлене. Вони окремо живуть, вони розділяють. От моє життя, от мої якісь там відносини з Богом, які не зрозуміло. Бог каже, я хочу другом бути, я віддав саме цінне за тебе. І хочу, у мене є кращий план, найкращий план, і мета найкраща, тому що це така мета, про яку я давно запланував ще до твого народження, і по відношенню до якої я маю намір теж працювати. Ти не один там будеш, це ж найкраще. Над чимось працювати не самостійно, окремо, самому, обмежено, з обмеженими можливостями, а разом з Богом. А людина каже, ні, от не хочу, я так звик, от у мене інші трошечки цінності, і хочеться і мати ті цінності, які для Бога є цінностями, але трішечки якось не хочеться за це ціну платити. Хочеться ж і щось окремо. І тоді виходить у людини, що те, що він відокремлює від Бога, то те і є справжньою для нього цінністю. А те, що Бог для нього приготував, не є для людини цінністю. Тому неможливо бути другом з Богом, якщо ми разом з ним не йдемо по одному шляху до той же мети. Вихід, 33 розділ, 14 вірш. Господь відповів: я сам піду з тобою і дам тобі відпочинок. Це стосується пункту другого. Друзі рушають в одному напрямку. Це дуже цікаве місце писання і взагалі цікава історія. В результаті чого Господь так відповів Мойсею? Тому що після того, як навіть Мойсей мав в своєму житті відносини з Богом, як з другом, і Господь, написано, спілкувався з ним віч-навіч, то Мойсею цього було недостатньо, і він звернувся до Бога з наступним прагненням. Він казав: а хто зі мною піде звільняти цей народ? Хто піде зі мною проводити його через пустелю, щоб увести в землю обітовану? Хто зі мною піде?
Я один не хочу це робити, я не хочу один це реалізувати. І чому так казав Мойсей? Тому що він намікав, можна так сказати, на Бога. Він хотів гарантії від самого Господа, що він буде з ним. І тому оці слова Господь відповів: я сам піду з тобою, дам тобі відпочинок. Оці слова – це відповідь на прагнення Мойсея, щоб не одному йти в цьому житті, не покладатися на свої сили і мудрість, а мати відносини з Богом і проживати, реалізувати це життя і йти до мети разом з Ним. Це прагнення було Мойсея, і він отримав від Господа особисто таку відповідь: «Я піду з тобою». Но тут ще дуже цікавий момент. Господь відповів: «Я сам піду з тобою і дам тобі відпочинок». Якщо подивитися на життя Мойсея, я би не сказав, що Мойсей мав відпочинок. Це не просто про якийсь відпочинок, який вважають люди, ну, таким там, наприклад, ну, просто лежати і нічого не робити, не мати відповідальності, ні за що не турбуватися, ну, нема там якоїсь відповідальності перед кимось. Оце от я відпочиваю, оце от мене ніхто нічого не турбує, тому що нема відповідальності. Ні. Відпочинок, про який Господь мав на увазі, що з чим би ти не зіткнувся на цьому шляху, які би проблеми не були, які б труднощі, які б люди не з'являлися на твоєму шляху, ти будеш як відпочивати? Всередині себе. Тобто труднощі будуть, але з-за того, що ти не один все це проходиш разом з Богом, ти як у відпочинку. Я хочу сказати, що я переживав щось схоже на цей момент. Коли я тільки приїхав сюди як пастор, як місіонер, то окрім того, що я зіткнувся з такими речами якимось гарними, коли там результат якийсь був від початку, і щось там зростало, і таке інше, то я зіткнувся з багатьом такими проблемами у відносинах з людьми, з їхнім відношенням до мене, які просто почали мене дуже сильно, зсередині навантажувати і руйнувати просто. Просто руйнувати психологічно, от, всередині таке інше. І от в той момент я ще не розумів, що таке відпочинок від Бога. Коли в таких ситуаціях я навчився От як Мойсей: Господь, я не хочу бути тут сам, я хочу бути разом з тобою тут. І коли я почав відчувати духовно, що Господь разом зі мною тут, от я і почав відчувати легкість і оцей так званий відпочинок всередині. Коли не просто все вокруг дуже добре і гарно, а коли всередині, незалежно від цього, ти відчуваєш мир та спокій, тобто оцей такий так званий відпочинок. Щоб не шкодити своєму житті, людина повинна мати такі стосунки з Богом і мати сумісний шлях з Богом, і йти проходити все це життя разом з Ним, чи тікати від цього. От щоб не нашкодити собі. Тому що коли людина буде йти по своєму житті без нього, це буде їй шкодити. Вона може щось на якихось етапах чогось досягне, але вона буде зруйнована. Її життя буде зруйновано. Людина як всередині буде зруйнована. Родина може бути зруйнована. Тобто, ви розумієте, да? Тому що це без Бога, тому що нема оцього відпочинку, про який Господь отут от таким дуже швидким таким моментом, но звернув увагу, і ті, хто це відчував у відносинах з Богом, розуміють, про що мова. Ще раз кажу, коли людина йде без нього по своєму життєвому шляху, то буде ставатися якась руйнація, якесь руйнування, чи психологічне всередині, чи як особистості, чи навіть родини, тому що це підпадає під, чи родинних стосунків, сімейних стосунків, тому що це підпадає під удар. Тому людині чи треба ховатися від цього всього, тікати і нічого не мати, ніякої мети, нічого не прагнути досягти, реалізувати своє призначення. Про що це мова? Вот. Від цього всього ховатися, бути отаким просто біологічним організмом, знаєте, який, ну, як і всі інші, людину від біологічних організмів відрізняє те, що у неї є розуміння своєї особистості, свого призначення і прагнення це реалізувати. Це особистість. А якщо такого нет, то це просто біологічний організм, як і всі інші. На цій землі багато таких організмів, от, який просто біологічно хоче там вижити, прожити, залишити потомство і все інше. Інстинкти. А от якщо з Богом ти йдеш по цьому шляху і проходиш цей шлях, то ти будеш, стикаючись з багатьом проблемами, труднощами, людьми такими не дуже добрими, м'яко кажучи. От.
Ти будеш як у відпочинку. Ти будеш повертатися і думати: Господи, за що ж така милість до мене? Я ж навіть стільки не прикладав зусиль, щоб мати цей плод і цей результат. Хоча ти можеш просто цього не помічати, щоб ти просто робив вірне рішення, до якого спонукав Дух Святий, яке тобі теж коштувало, ти просто про цю ціну забув. Воно вже після того, як ти заплатив, здається, що це легко. Ну, враження таке, що по милості Божій, по благодаті Божій, що ти стільки не робив, щоб це отримати. А це просто життя з Богом, це от дружні відносини з Ним, і це проходити своє життя разом з Ним, як з другом. Реагуючи на Його заклики, на Його водійство Духа Святого, проходити всі труднощі разом з Ним, не дозволяючи їм руйнувати свою особистість, взагалі свій дух і своє життя зсередини. Тому Господь і сказав: сам я піду з тобою і дам тобі відпочинок. Наступне, без чого неможливі дружні відносини з Богом. Друзі мають спільну справу. Тобто, коли вони мають спільну справу, то вони проходять різні моменти цього разом. Так? Ви згодні? І от коли, наприклад, ти пройшов, наприклад, якусь тяжку ситуацію в своєму житті, от, а того, кого ти називаєш другом, він з тобою не був там, він цього не проходив. От, яке є справжнє основа, фундамент от у вашої дружбі, де його нема. А от коли ви разом в якоїсь справі проходите одну і ту ж ситуацію чи схожу ситуацію, то у вас виникає якийсь зв'язок, який вже не зможе зруйнувати щось інше чи хтось інший, тому що це щось особливе і особисте, тому що щось формується всередині у відносинах і всередині навіть, в духові людини, що просто відтворити якимось штучним способом нема такої можливості, неможливо. І от тому люди стають справжніми друзями, тому що вони багато чого разом пройшли. Вони один одного розуміють, вони один одного відчувають, розуміють, що той, що той відчуває. У них однаковий якийсь от духовний якийсь зв'язок виникає. І з Богом те ж саме. От неможливо бути другом, якщо ви щось разом з ним, у спільній праці з ним, справі не проходили.
Колись я отримав откровення про Ісуса Христа, там, де написано було в Євреях, що Ісус Христос не такий священник, як ото першосвященники, священники були в Ізраїлі. А Ісус Христос наш первосвященник зовсім інший, тому що, я не пам'ятаю точно, як там написано, але думка наступна, що Він прожив все наше життя, всім, з чим ми стикалися, всім, з чим в ті моменти, в яких нам було дуже тяжко, і таке інше. Загрози всі. Тобто Він прожив це, розумієте? Він не просто про це знає, він не просто якийсь психолог, який має якийсь досвід спілкування з людьми, які в схожих проблемах. Ні, він сам прийняв рішення прожити життя кожного з нас, розумієте? Кожного з нас прожити, щоб коли ми до нього звертаємось, чи коли ми маємо з ним відносини, він був другом. Він на хресті прожив життя кожного з нас, з усіма спокусами, з усіма гріхами, з усіма загрозами, втратами і таким іншим. Тому, коли по-справжньому людина до нього звертається, вона відчуває втіху і спокій в таких моментах, коли це дуже тяжко, не один психолог не допоможе. Чому? Тому що він прожив, він справжній друг, він проходив разом зі мною це. Люди можуть цього не помічати, на це не звертати увагу, нехтувати, але він проходить разом. Це в духовному плані було на хресті зроблено. Ну, це не думайте, що я про це, коли розповідаю, кажу про якусь алегорію. Це не алегорично, це реально і фізично було зроблено Христом. Він прожив життя кожного з нас. Тому Він знає, що ми відчуваємо зі свого минулого, який весь багаж ми тягнемо. І Він знає, що з нами ще може бути в майбутньому. Він це прожив на хресті за кожного з нас. Тільки так Він міг гарантувати наше спасіння. Вихід, 33 розділ, 15 вірш. Якщо ти сам не підеш, то не виводь нас звідси. Тобто це є свідченням того, яка потреба, найсильніша потреба була в житті Мойсея по відношенню до Бога. Тому що у кожної людини, навіть яка вірить, що Бог є, і навіть, може, і має з ним там відносини, прийняли його своїм Господом і Спасителем. Ну, у кожної людини може бути свої якісь такі потреби. Ой, Господь, машина треба. Ой, Господь, будинок. Ой, Господь там, ну, зараз може бути інші там якісь потреби, щоб батько чи чоловік повернувся з війни, чи ще щось, чи щоб війна закінчилась. Но головна потреба, Господь, якщо ти не будеш в моєму житті, і якщо я разом от в цьому житті, в цьому шляху не буду разом з тобою, то нічого не треба мені. І не виводь, і не роби, і більше нічого знати не хочу. Це головна потреба, тому що від цієї потреби з'являється відповідь на будь-яку іншу потребу в нашому житті. Від цієї потреби. Я молюсь просто, щоб в житті кожної людини, яку Господь довірив мені як пастору, чи яка слухає мене, чи чує мене, щоб оце потреба була, з'явилася, народилася всередині, головна потреба по відношенню до Бога. Що, Господь, я хочу з тобою відносин, я хочу, щоб ти був в моєму житті. Більше нічого не. Якщо цього не буде, більше нічого мені не потрібно. Я хочу, щоб ти був зі мною тут, на цьому місці. Ми знаємо, що Слово Боже обіцяє нагороду від Господа на небі за те, що я був з ним тут на землі, за те, що, керуючись їм в своєму житті, я звершив своє служіння і послугував тому тут на землі, щоб якомога більше людей прийшли до Господа своїм життям. Тому і нагорода буде разом з Господом там, на небі.